Запалила свічку, запалила, щоб більше лихо не ходила, хай палає свічка світлом білим, щоб бабусі серце не боліло, Щоб більше не прийшло те горе, Хай горять свічки голодомору. Чуєш, душі, аж до неба кличуть, Хай горять вогнині білі свічі, Пам'ятники болю з колосками, нехай світить кожен дім свічками. Хай в цей вечір в кожному віконці буде крапля вогняного сонця. Щоб бабусі серце не боліло, свічку запалила, біло-біло, аби смерть важка вже не ходила. Запалила свічку, запалила.